Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 345, і завдання у нас наступне. Спрости вираз і знайди його значення для даного значення змінної. І нам дано 4 вирази. І так, давайте розглянемо перший вираз. І так, давайте запишемо його в такому вигляді. От 29m плюс 31m мінус 40m. Це означає, що 29 помножити на m плюс 31 помножити на m мінус 40 помножити на m. Якщо m у нас загальний множник, то ми його можемо винести за дужки і записати цей вираз таким чином, як m помножити, а в дужках буде тут 29m, m ми забрали від 29, тобто запишемо 29 плюс було 31m, m ми винесли за дужки, тобто забрали від 31, тут записали 31, і тут мінус 40 помножити на m, m ми винесли за дужки, тобто залишилось мінус 40. Дорівнює. Давайте тепер зробимо арифметичні дії, ті, що в дужках. Тобто тут у нас m помножити залишилось, а в дужках у нас 29 плюс 31, це буде, ну, якщо 29 плюс 1, це буде 30, і тут тоді плюс 30 буде 60 мінус 40. Тобто у нас буде m помножити, а в дужках буде 20. M помножити на 20. А це можна записати у спрощеному вигляді як 20m. Так, це ми спростили вираз. Тепер давайте знайдемо значення цього виразу 20m, якщо m дорівнює 211. Ну, так і зробимо. Тобто пишемо 20m, треба знайти значення, якщо М дорівнює 211. Ось наша умова. Так. Ну, давайте підставимо замість М211 у вираз 20М. Це буде 20. Треба помножити на 211. Як це можна зробити усно? Ну, що ми можемо розкласти на множники, наприклад, число 20, як 2 помножити на 10, а тут 211. Так. Тобто можна далі записати як 10 помножити на, а тут 2 помножити на 211. Це буде дорівнювати 10 помножити на 2 на 211. Ну, це можна і усно зробити. Наприклад, це буде 422, 422. А 422 помножити на 10, це означає, що пишемо 422 і справа дописуємо 0. Тобто ми отримали 4220. Давайте тепер перейдемо до розгляду другого виразу. 15а мінус а плюс 10а. Це перше, що нам треба зробити, спростити, а потім треба знайти значення при а дорівнює 40. І так, давайте запишемо наш вираз не в такому скороченому вигляді, а у розгорнутому, ну, таким чином, що 15а це 15 помножити на а, а мінус а це мінус і 1 помножити на а, так, 1 на а це а, далі плюс 10 помножити на а. Так, оскільки а тут загальний множник, то ми його можемо винести за дужки, а в дужках записати 15а, від 15а забрали а, ну тобто а винесли за дужки, залишилось 15, мінус 1 помножено на а, а винесли за дужки, залишилась одиниця, а тут плюс 10а, а винесли за дужки, плюс 10. Маємо так. Давайте тепер зробимо необхідні операції в дужках, тобто а помножити на, що ми маємо? 15 мінус 1 це буде 14.
плюс 10 дорівнює А помножити 14 плюс 10 буде 24, або це буде 24а. Ну, давайте тепер перейдемо до другої частини нашого завдання. Треба знайти значення виразу 24а, якщо а дорівнює 40. Підставимо у наш вираз а дорівнює 40, тобто число 40, отримуємо 24 помножено на 40, і нам треба порахувати, скільки це буде. Ну, давайте запишемо таким чином. 40 розкладемо на множники як 4 помножено на, ну, давайте так, поступово. 24 помножити тут 40 це 4 помножено на 10, так, або 24, а четвірку ми розкладемо як 2 помножено на 2 помножити на 10. Так, і таким чином ми бо на 2 множити простіше, ніж на 4. Тобто ми маємо 24 помножено на 2 буде 48, помножити на 2, помножити на 10. Так, 48 помножити на 2, це буде, ну, якщо 48 записати як 40 плюс 8, 40 помножити на 2 це 80, а 8 помножити на 2 16, тобто 80 плюс 16 буде 96, то ми отримаємо 96 помножено на 10. Ну, а це буде 96 і, ну, в кінці, тобто 960. Так, давайте тепер перейдемо до розгляду третього виразу. 30х плюс 31х плюс 32 мінус 90х, якщо х дорівнює 140. Ну, аналогічним чином, давайте запишемо 30х це 30 помножено на х плюс 31 помножено на х плюс 32 помножено на х мінус 90 помножено на х.
Х тут загальний множник, його можна винести за дужки. А в дужках запишемо 30х, х забрали, винесли за дужки, запишемо 30. Тут плюс 31х, х винесли за дужки, залишилось 31. Плюс було 32х, х винесли за дужки, залишилося 32. Мінус 90х, х винесли за дужки, залишилось 90, тобто в дужках у нас залишився ось такий вираз. Тепер давайте порахуємо, зробимо всі арифметичні дії в дужках. Що ми маємо? Ну, тут у нас х помножити, а в дужках буде 30 плюс 31 плюс 32. Це буде, ну дивіться, 30 плюс 30 плюс 30 – 90, а тут 1 плюс 2 – 3, тобто 93. Тобто маємо 93 мінус 90, тобто х помножено тут на 3 або 3х. Ну і давайте тепер знайдемо значення виразу спрощеного 3х, якщо х, значення х буде дорівнювати 140. Тобто підставимо значення змінної х у спрощений вираз, отримаємо 3х при х дорівнює 140, це 3 помножене на 140 дорівнює. Можна 140 записати як 14 на 10, тобто буде 3 помножено на 14 помножено на 10. І зробити множення таким чином. 3 на 14. 3 на 10 – це 30, і 3 на 4 – 12, 30 плюс 12 буде 42, помножено на 10, а це все одно, що 42 і 0 в кінці дописали, буде 420. Добре, давайте тепер розглянемо четвертий вираз. І так, маємо 10 плюс 5а плюс 6а мінус а, і його треба спростити, а потім треба знайти значення спрощеного виразу, якщо змінна а дорівнює 11. І так, давайте запишемо наш вираз таким чином. 10 плюс 5 помножити на а плюс 6 помножено на А мінус АА це все одно, що 1 помножено на А. Давайте тепер загальний множник А винесемо за дужки для цих трьох членів виразу. Так, тобто 10 плюс А винесемо тут за дужки, а в дужках у нас залишиться 5а, 5 забрали за дужки, залишилось 5, плюс було 6а, а винесли за дужки, залишилось 6. Тут мінус, було 1 помножено на АА, перенесли за дужки, мінус 1 дорівнює. Це буде 10 плюс А помножити на... І так, давайте. 5 плюс 6 це 11. В дужках 11 мінус 1. Це буде дорівнювати 10 плюс А помножити на 10. 11 мінус 1 це 10. Так? Але тут ми бачимо, ну, цей можна так залишити, наприклад, вираз. Так, а можемо спільний множник 10 також винести за дужки. Це буде також спрощений вираз. Ну, давайте так і зробимо. 10 помножити, а тут можна і так. Одиниця плюс А. І так, давайте цей вираз, що ми знайшли, так, 10 помножено на 1 плюс А. Так, знайдемо його значення. Якщо значення змінної А буде дорівнювати 11. І так, маємо. Давайте зробимо підстановку 11 у наш вираз. Маємо 10 помножено, а в дужках одиниця плюс, замість А ставимо 11. Це буде дорівнювати 10 помножити. 1 плюс 11 це буде 12. Ну, а 12 помножити на 10 це все одно, що дописати до 12 в кінці 0. Буде 120. Таким чином, давайте запишемо відповіді нашої вправи. І так, перше завдання це 29, це 20m, спрощений вираз. А при m дорівнює 211 це буде 4220. Так, другий вираз. Спрощений вираз у нас 24а. А при а дорівнює 40 цей вираз буде 960. Третій вираз. Спрощений вираз буде 3х, а при х дорівнює 140 це вираз буде дорівнювати 420. І четвертий вираз. Спрощений вираз буде 10 помножити на одиницю плюс а, а при а дорівнює 11 це буде 120. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.